Сьогодні в нас виставка, групова виставка сучасного сюрреалізму та абстракції під назвою «Сомнамбула». А, така назва, тому що це один із основних таких елементів сюрреалізму, бажань сюрреалістів – це поєднати сон і реальність в новій надреальності, звідси і назва сюрреалізм. А, тому перша виставка сюрреалістична представлена мною і в цілому як виставка, яка почне досліджувати сюрреалізм як філософію і як мистецьку течію, саме присвячена снам. Виставка групова, тут присутні митці-мисткині як локальні з Кривого Рогу, так і з інших міст України, наприклад, з Харкова дві мисткині, зі Львова мисткиня.
Я дуже рада приймати в цей раз нового куратора, нових мисткинь та митців, які долучилися саме на нашу, насправді, першу колективну виставку, бо до цього ми більше працювали з персональними проєктами. Думаю, що це початок нової ери нашої в тому, як ми розвиваємо простір і його наповнення. Я, як кураторка простору, завжди шукаю нові імена, завжди шукаю нові ідеї, нові погляди. Всіляко сприяю, надаю всі необхідні можливості, щоб здійснювалося сучасне мистецтво і експериментальне мистецтво у Кривому Розі.
Я лежу тут для того, щоб розказати про е, арт-об'єкт один, он там, де лежить мій товариш на тому ліжку.
На інтерактивному, так.
Що там, да, там, що там відбувається? Людина лягає, закриває очі, уявляє, що цих людей нічого цього немає, і він просто слухає звуки, як хтось ходить, десь щось розмовляють, і наче це нічого не відбувається.
Уявляю як якийсь цикл життя, типу смерті, народження, розвитку. Взагалі дуже люблю подібну естетику, де із чогось, що помирає, народжується щось нове, де природа завжди взаємозамінює.
Я м, е, вже не перший раз е, в цьому просторі. Він мене вообще дуже захоплює е, своєю якоюсь незвичною атмосферою. І всі події, які тут відбуваються, ну, які, про які зна-, я, я зн-, знаю, вони, е, вони, знаєте, як з того, ну, з іншого боку, як з, з іншого світу. Е, І ця виставка, вона показує, що, е, ну, по-перше, що, е, не, не, не зважаючи ні на які там характеристики, е, культурного життя Кривого Рогу, воно є і воно досить цікаве. Е, це, от для мене це важливий момент. Потім, е, то, що тут показано, е, я вважаю, що дивитися на світ можна будь, ну, з будь-якого, з будь-якої точки, будь-якого погляду, от, і мати свій власний от цей погляд. Із, із хаосу, е, витворювати щось, е, е, отакий свій світ. Це дуже сильна, я вважаю, сторона, е, цієї події. А, а щодо цієї кімнати, я просто хочу сказати, е, ми тут ще й знімали, у нас, е, у мене є проєкт, е, «Автентичність, е, відлуння особистості», і ми знімали, і якщо все складеться дуже добре, то свою виставку я теж планую робити саме тут. Я вдячна і хлопцям, і дівчатам, які це роблять.